Привіт, гості та підписники каналу. Ви на каналі DragonPlay, і ми починаємо. Ну що ж, сьогодні Максим буде воювати проти мене.
Окей.
І таке враження, Макс, що ми з тобою билися на протязі всього нашого виживання, але сьогодні ми вирішимо, хто з нас буде найкращий. Ну добре, все, шуруй звідси. Так, моя сторона ось тут. І це мод Reigns of Nether. Треба будувати своє поселення і воювати один з одним. Ну що, Максим, тобі капець. Ну що ж, заходимо еф дванадцять. Ой, в принципі, я би тоді за віледжерів пограв. За поселення.
А я?
А ти за кого хочеш грати?
За Незер чи що?
Получається? Так.
Юр, ну ти, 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 ти знаєш, ти програєш. Не треба це щось придумувати, щось робити, просто здайся.
Звичайно, звичайно.
Просто здайся, Юр.
Ніколи, Макс. Так. Що тут? О, ти вже портал побудував. Вже все йде повним ходом.
Звичайно.
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, a moon and you.
Ну, поки, в принципі, все вроді йде нормально. Не скажу прям супер вау, але.
Ну, досить непогано.
А ти що там, як тебе там проходить?
Ще все бомбезно.
Ну, до, до, до... Я, я дуже-дуже не радий.
<laughs> Я дуже радий за тебе.
А, отак ти мене працює? Я не знав. Що ти поняв, в мене нема будинків.
У тебе портали є, та?
Та, вони портали. Саме забавно, що тільки центральний портал дає цей вільні місця на жителів.
Вау.
Якщо будувати це, якщо мати побільше жителів, треба побудувати більше порталів. Юрій, бачите, я казарму побудував, але не треба мене бити.
Не бійся, Максим, тобі ще нічого не загрожує. Так, ну що, я думаю, час навести шурухів Максима.
Там не хватає заводів, треба більше заводів.
По чуть-чуть. Отамо, коротше, його, я бачу, піледжер працює.
Щось би тебе якось покраще ідея, бачу, ти в принципі, в село.
І жителів хватає, в мене взагалі нічого не хватає.
Ми спокійно зараз під деревами чуть-чуть прийдемо і.
Окей. Та і ви тепер все побудували будинок, і всі просто на завод.
Зараз буде в когось мінус. З його за деревом взагалі взагалі не видно.
На заводик, просто на заводик. Окей. Треба просто. Просто треба тридцять мегатонн дерева. Ах ти падла.
Стріляй, стріляй, стріляй. Все, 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 назад, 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 відходимо.
Я пісом вже пів хп зніс.
Файно. Вообще супер.
Я ти мраз, конечно. Нічого тобі не загрожую.
Так, чоловіче. Ти ходи сюди.
Ти це, конечно, гівнюк.
А, нам треба отаку ферму ще одну.
March winds and April showers make way for
Жити закінчили, згадав, точно.
Окей. Весело.
Юр, ні, я програв. Це от, оце реально. Тут, тут ноль шансів просто.
Скільки тебе місць е, цей, на будинки, типу?
А?
Скільки тебе місць, типу, з будинків? У мене п'ятдесят.
В мене. Ну тобі дещо будувати, в тебе три, в тебе пару будиночків, в тебе куча, мене, мене куча порталів дорогущих. Мене все, а, а що мені робити, Юр, все.
Можна писати ще джі джі.
Що?
Так.
Фіга.
Що? <laughs> Відколи це? В смислі, в тебе чуваки на цьому? В атаку, типи.
В атаку! Розбомбити всіх і кожного.
Бийтеся. О, як гарно залетіло.
Так, вбити цього говнюка!
Все, назад, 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 назад.
Добити! Добити!
Г- Големи, големи.
Добити!
Давайте, големи. Капець, големи взагалі не хочуть битися.
Петя розніс всю мою армію, Юра, ну це...
Так ми ж вбили того чувака, чому з...
Ой.
Юр.
<laughs>
І що, все, що? Ну не чесно, ти портали коштують як почка і крило від самольота.
Ой.
Вообще нічого не можу зробити, вони якісь медленні мене, дерево, дерево три кілометри від мене.